Але я, наприклад, не, не то, що навіть стеля, такий перший перехід був, е, знову-таки, теж в агенції, в рекламній. Це чотирнадцятий рік, коли війна почалась, ми такі, всьо, всьо пропало.
Мгм.
Я дивлюсь, що ми там боси почали машини продавати, знаєш, долари. Я така думаю, ого, треба що-то, треба що-то делать.
О! Це вже щось, якийсь пиздець почався, та. Мгм.
Да, я, а мені скільки там, двадцять три чи що було, я не пам'ятаю, двадцять чотири роки.
Мгм.
А, і я це помітила, і була можливість поїхати на Шрі-Ланку, переїхати на Шрі-Ланку, і я там, в принципі, так і зробила, але до того, ну, типу, теж там нічого сильно не, не тримало, була така можливість, але грошей не було взагалі.
От таке.
І я якби думаю, а чо б мені не написати своєму босу з усією аргументацією, що я якби вам там за е, цей рік принесла стільки-то грошей, е, я була аккаунт-менеджером, я вела клієнтів досить великих, е, там Lay's були моїми клієнтами, PepsiCo, Садочок, е, корпоративні, такі великі, е, у нас були бітелі з ними.
Де взять?
Я так порахувала, коротше, що п'ять тисяч баксів він мені точно <laughs> має е, бонусом віддати. Зарплата в мене була, типу, доларів вісімсот, я не знаю. Ну, типу, мені двадцять чотири роки, знову таки, вже всі знають, що я звільняюсь.
Та.
І в мене знову не було очікувань, не було страху ніякого. Я тупо, коротше, написала цей лист, і Володя мені такий через годинку каже, да, згоден, окей. Я така думаю, ого!
Вау!
<laughs> А так можна було?
Фіга се, а так можна було, знаєш? <chuckles>
А, да, і це в мене перший такий інсайт із розряду, знаєш, запитай. Ну, я аргументую, звісно, але коли ти тоді, типу, а куди тобі, а що тобі, ще й ця війна, і от той реально був момент відпустити все, от нема чого тірять, вже якби повна жопа, <laughs> вже якби далі нікуди казалось, але тепер ми знаємо, що є куди, але тим не менш, це допомогло відпустити ці очікування і, типу, без всякого страху просто питати.
Мгм.
І я, в принципі, на ці п'ять штук собі радісно або не радісно прожила на Шрі-Ланці три місяці, <laughs> намагалась там робити бізнес, але
Мгм. Але це досвід, <chuckles> як то кажуть, і
це, слухай, це да, це дуже класний досвід, це точно.